Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте квітня і перед вами два кущика медунки. Медунка лікарська. Дуже багато бджілок. Якщо у вас ще нема такої рослинки на вашій дачі, то обов'язково посадіть її, тому що вона приваблює бджілок, метеликів різних, які допоможуть вам запиляти остальні рослинки. І ще вона дуже гарно виглядає. Цвіте вона дуже недви-, так незвичайно, два, дві квіточки різного кольору. Ось так. Оця медунка вже цвіте більше місяця. Дуже шикарні кущики. Саджали ми той рік її. А кущики були от такі ось. Це я вже розсадила. Ще є медунка більш декоративна, у неї дуже гарні листочки більшого розміру. Такі вони в цяточку. Біла цяточка і такі гарні листочки. Ще треба таку собі придбати. Отак багато скільки літає. Любить вона на півтінь. На сонці вона не дуже буде себе гарно чувствувати. Розсаджувати можна її навесні, діленням кущика. І ось такого маленького виростає, дуже швидко росте. Якщо є багато місця, можна саджати. Якщо мало, то треба дивитися, щоб не сильно вона, які великі. Оце, поки я знімаю, тут жужжати, жужжать. І джмелики. А недалечко у нас полуничка, ну вона ще не цвіте. Ну вона ще буде, буде, буде квітнуть. От такі гарні кущики величезні. Вона росте внизу Альпійської горки. І тут гейхери, морозники ще, тільки жужжать. Вона ще лікувальна від кашля. Її називають ще легеньова трава, начебто. Зростає в лісах, гарні площадочки. Якщо є десь біля водойомчиків, вона вологу полюбляє. Отут якраз з горки таку, як дощики, стікає водичка, і їй дуже тут зручно. Оце зранечку, це обід уже, зараз дванадцять годин. Тільки якби я ще знала, що така вона велика виросте, то я б оцю гейхеру посадила б спереді, а в мене вона на задньому плані. Ну нічого, розсадиться, і цей ще кущик буде рости. Так що можете таку рослинку обов'язково придбати на свою діляночку.